Більше 25 мільйонів гривень потрібно міській лікарні, аби втілити проєкт реконструкції реабілітаційного відділення. Бердичівська міська лікарня має статус кластерної, а отже передбачає обов'язкову наявність реабілітаційного відділення. Приміщення, де його планують розташувати, не знало ремонту майже 40 років, зазначає головний лікар і додає, питання коштів самостійно їм не вирішити.
На даний момент проводиться, скажімо так, пошук коштів на дану реконструкцію, тобто подані гранти, у нас подані декілька грантів. 15.03.24 року поданий грант, заявку участі у спільному проєкті МОЗ та Світового банку зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя по реабілітації. І залучається місцева влада, наш народний депутат пан Кицак для пошуку спонсорів в даному проєкті, тому що нам треба буде в цьому році його почати і, можливо, закінчити навіть. Тому що це дуже важливо для нашої лікарні, для нашої кластерності.
5 мільйонів гривень вже є певні домовленості, профінансує Міністерство охорони здоров'я.
На даному моменті ведеться розмова про те, що оскільки проект вартує в цілому 25 мільйонів, 5 мільйонів гарантовано домовилися з Віктором Кириловичем, міністром охорони здоров'я, що повністю профінансовує, забирає на себе МОЗ. Далі проблема постає в тому, що яким чином забезпечити фінансування 20 мільйонів. Тому будемо вести розмову із міським головою, з місцевою радою і обласною державною адміністрацією для того, щоб спільно профінансувати хоча б 50%. Якщо місто і область забезпечать 50%, тоді МОЗ додатково догарантує ще 50%, тобто 10 мільйонів дофінансує. Чому це критично важливо? Тому що якщо до кінця року не буде здійснено і забезпечено функціонування реабілітації, тобто фізично відкрита її, лікарня втрачає статус кластерності.
Ближчим часом керівництво лікарні планує провести перемовини також із місцевими депутатами стосовно виділення певної суми коштів із міського бюджету на реконструкцію реабілітаційного відділення. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.